Тихіше їдеш, далі будеш. 1, 2. Юху, чудова вечірка! Що тут відбувається? Порушення правил. Гру ще не завершено. Перепрошую, подругу, тут крутезніша вечірка. Я дам тому раду. Там виступають Huntrix. Що? Не смій переманювати моїх гравців. А, біжімо. Ось так буде з кожним. Ти завинила в руйнуваннях і тебе буде покарано. Ні-ні-ні. Опір марний, ти під домашнім арештом. Що? Ні, ти не посмієш. Фух, нарешті можна провітрити голову. Втім, все одно я на чергуванні. Будь ласочка, випусти мене. Ха-ха, благання марні. Якщо хочеш викарабкатися звідси, то мусиш стати кейпоп-мисливицею на демонів. Так. Із чого мені почати? О, футболка. Це буде мій майбутній топ. Так. Трішечки вкоротимо її знизу. Чудово.
Ага.
Далі додамо кольоровий принт. Це саме те, що треба. Іди до мене, мій топе. Неймовірно. Топ готовий. Агов, тигре, іди сюди, оціни мій топ. Перевірмо. Подібність до Міри 10%. Перепрошую, цього замало, дай раду зачісці. Гаразд. Потрібна нова зачіска? Гаразд. Я знаю, хто мені допоможе. Принеси мені перуку. Це просто супертерміново. О-оу, тигр, мене тут немає. Я невидимка. Тут те, що ти просила. Дякую, бувай. Погляньмо. О, застрягло. Ауч. Що?
What?
Ось і моє нове волосся. Чудово. Тепер потрібно зробити два хвостики. О, є ідея. Генеральне прибирання номерів. Ані порошинки не залишиться. А, моє волосся. Перепрошую, я ненавмисно. Ова, це те, що треба. Чи можеш повторити з цього боку? Гаразд. Ова, дякую. Пилосос чудовий перукар. Хочеш, накручу чубчик? Ні, дякую, достатньо. Гаразд, що тут маємо? Ова, б'юті-бокс. Мені якраз потрібен макіяж. А що тут робить мікрофон? Навіщо? Юху, моя улюблена пісня. А ти підспівуй. Ха-ха.
I walk in like a wildfire burns. Eyes on me, every head turns. Power in my veins, it's electric, it's kinetic. No stopping this queen magnetic.
Watch me now, I'm untouchable. Feel the rush, it's unstoppable.
Кхе-кхем. Все, годі. Поверни мій кашкет. Як тобі мій макіяж? Чи годиться для Міри? О, мені подобається. Що це таке? Час іти. Тобі доведеться надіти цей милий аксесуар. Ходімо. Чого стовбичиш? Ворушись. О, що тут відбувається? Оце веселощі. Живий спінер. О, у нас гості. Мені час. Потримай, я схоплю цього демона. О, ні, він уже зник. Упс, бідося. В голові паморочиться. Страшенний безлад. Знову доведеться все прибирати. А я зберу речові докази. А, миша. Агов, привіт. Чи можеш мені допомогти? Зніми цю річ. Гаразд. Будь ласка, звільни мене. Гаразд, потримай моє сміття. Взагалі-то це не надто складно. Твоя нога вільна. Дякую. Я тобі також допоможу. Відсунься. Ввімкну силу на максимум. До роботи. Фух. Аго, прокидайся, я завершила прибирання. О, така чистота, дякую. Чудова робота. Ось тобі приз за найкраще прибирання. О, так зворушливо. Не треба, краще допоможи мені щодо спідниці. Хвилинку. Я виготовлю тобі спідницю. Що відбувається? Та-дам! Спідниця готова, залишилось вирізати. О, дуже цікава технологія виробництва. Ось тобі спідниця. Трум трік. Я ідеально вгадав щодо розміру. Дякую. О, ні, тільки не це. Від мене годі втекти. Ходімо. Ось ми й повернулися. Заходь. Гаразд. Навіть на думці не май втекти. В мене перерва. Чудово. Як мені позбутися цього тягаря? А вже ж розріжу ланцюг лазером. Ні, не вдається. Що ж мені зметикувати? А вже ж. Мені потрібен саме такий спис. Рукоятку вже маю. Залишився клинок. Цьому я миттю дам раду. Чудово. Далі вирізуємо.
Гадаю, спрацює. Перепрошую, швабро, тебе звільнено. З'єднаймо мій меч. О, так, мені все вдалося.
Right here on the block.
Спробуймо. Юху! Моє нове взуття готове.
To my veins, concrete and rain,
Ова! Ні. Мої руки не звикли до такої роботи. Мені потрібні рукавички. Що там маєш? Як тобі мій новий спис? Ова, мені подобається. Але я натерла собі руки. Тримай речові докази. Пошукай собі щонебудь. Гаразд. Що тут маємо? Річ? Ні, дякую. Вперед!
Oh.
Трохи боксу? Що скажеш? Ні. Зіграємо в бейсбол. О, м'ячик. Ні. Може, ласти?
Mm-mm.
Ха-ха, чудова ідея, втім ні. Увага, гадаю, я знайшла відповідні рукавички. О, так, це те, що треба. Мені подобається. Я готова. Котра година? Вже обід. Ура, нарешті я поїм. Локшина. Смачно пахне. Я також хочу. Гаразд, ось твоя порція. Моя улюблена локшина. Неймовірна смакота. Що? Вона майже все строщила. Хто швидше? На випередки згода. Фух, я перемогла. Не варто зі мною змагатися. Оце ти не нажера. Ха, муха. Ані руш. То й гаразд. О, ідея. Це буде частиною мого костюма. Ось цей погон прикріплю сюди. Ні, так не годиться. А вже ж, спершу його слід приготувати. Гаразд. Ввімкнути. О, готово. Ось так значно краще. Ідеально. О, так мені дуже подобається. А що там за вечірка у вентиляції? Погляньмо. О, ти такий кумедний. Я також, Huntrix.
Electric, it's kinetic, no stopping.
Я також, Huntrix. Ова, така сережка. Аго, привіт. Чи можеш подарувати мені свою сережку? Ні, в жодному разі. Сережка моя. Аго, будь ласочка, благаю. Навіть не проси. Ой, що з тобою? О, так, я прийшов по твою душу. Дзуськи, ти її не отримаєш, зухвалий демоне. Що, мисливиця? В такому разі повоюймо. О-оу, розбирайтеся, як хочете. Моя секретна зброя. Навіть не намагайся. Отак, ти безсила проти моєї музики. Мушу їй допомогти. О, ні, тільки не пісня Huntrix. Що зі мною було? Дякую за допомогу. Тепер тобі гаплик, демоне. Не сьогодні. Бувай. Гаразд.
Oh.
Ова, моя відзнака.
Making something fresh and new.
Дякую, що врятувала мене, Міро. Я віддам тобі всі свої сережки. Тримай.
Wow.
Це мені дякую. Поміряю. А мені пасує.
Happy when the job is done.
Маєш чудовий вигляд. Браво! О, ні, знову доведеться прибирати. Зачекай, я візьму ці конфеті. Не підглядай. Що там? Трум трік.
Wow.
Маю новий чокер. Тобі пасує. Отак. Що відбувається? О, ні. Я знову тут. Ходімо, лялько. Вітаю, Міро, тепер маєш сусідку. Заходь. Привіт. Ого, привіт. Маю намір звідси вибратися. А вже ж, хай щастить. Не вдалося. Це не так працює, повір мені.
Oh.
Спробуй ще раз. О, мабуть, ліпше відійти. Бідося. Аго, чи ти чуєш мене? Аго, прийом. О, ні, батарею розряджено.
Oh.
Я спробую тобі допомогти.
Wow.
Гаразд, налаштуймося. Зарядімо на повну потужність. Так. Лишенько, мені лячно. Що? Щось пішло шкереберть. Я не годна це контролювати. О, ні. Я знову лялька? Тепер я напевно викараскаюся звідси. Чудово!
Oh.
Ані руш! Ти куди зібралась? Чудово, я й собі втечу. О, бідуся, так не годиться. Слід допомогти дитині. Хто-небудь допоможіть. Не плач, я вже йду. Сподобалося відео? Став уподобайку, напиши коментар і тисни на дзвіночок, щоб ми в нього подзвонили, коли вийде нове відео.